Вітрум Плюс – справжня турбота про імунітет.
Коси розплела, вишиванку одягла.
Крінж.
Гарна українка я танцюю гопака.
Крінж. Крінж.
Гоп, гоп, гопака.
Крінж.
Ого, Оля, що це такі за модні слова, крінж.
До побачення, телебачення, йди. Кажу, іди сюди. Забрала Багдасіка.
І думаю, нам же ще треба буде зробити це все гарно, а я знаю, як Артем робить всякі композиції. Тобто я бачила його роботи по SMM в той компанії, де він працює, ідеї мені дуже подобались. Я зразу хватаю Артема. Артем, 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 давай до нас.
Давайте я до вас.
Тьомочка Дорофєєва там уже. І дивлюсь, остається у нас. Я, Бодя, Іра, Вака і Влад. Я розумію, що крім Боді, по десертам, і я кажу, а ви взагалі, кажу, паски пекли? Не всі ржуть, я розумію, що. Ну, уже, знаєш, уже поділено, то поділено. Ми постали, як придурки, поржали і все.
Все, поки воно 10 хвилин замішується, я нічого не буду такого кардинального робити, крім того, як подрібню горіхи, ви краще запускайте процес, щоб
Можна йти вже. Окей, дякую.
Вони всі говорять одночасно. Каша, ти не чуєш, ти розумієш. Я так, знаєш, раз просив, мене не почули. Другий раз просив, мене не почули. Тоді я третій раз просто підійшов, став збоку і почав вже все питати, вже розписувати грамовочку, все.
Пишіть інгредієнти.
Напиши, на. Дивись, пиши. Кого я пишу? Іра, ти кого пишеш?
Вову. Якби тут я не учла такий момент, що мені треба і писати, і бігти за продуктами. Тобто тут було трошки така в мене накладка.
Теплий кефір, дріжджі, 50 грамів цукру.
Так.
Так.
Дякую.
Все отак от розтягнули.
30 грам дріжджі, 130 стартер, 50 цукор.
Борошно так само Манітоба. Все розтягнули і потім додаємо борошно. Накриваю рушничком і ставлю у теплу духовку, щоб воно вже працювало, підходило.
Складність, во-первых, в тому, що це паска, яку я ні разу не пекла. <laughs> От тобі і складність. Я не кондитер, ну але ж я робила все максимально чітко. Я дивилась на всі його рухи. Я просто отак підходила, я дивилась на те тісто. Ну, тобто, я хотіла зрозуміти весь цей процес.
А де тісто твоє?
Стоїть в духовці.
Ти контролюєш, щоб тепленьке, покажи мені його.
Контролюю. Ану на воді. Ну, не підходить.
Не таке зовсім. А що тут таке?
А чого не таке?
Ну, тому що не таке.
Все по вашому рецепту.
Ні.
Дивіться, не так.
Зараз перероблю.
Не таке. Ну, дивіться, у вас же ж одразу ж не таке. А в мене тепленьке воно.
Не таке. Воно тепленьке.
Сунь палець в мене густіше.
Ага. І я про, як сказати, культурно профітькала перше своє тісто. Тобто я дала забагато муки. Я перероблюю бистро тісто.
Я питаю, нащо перероблювати? Ви втратите час. Що ви зробили не так?
Я дала багато муки.
От. Все, я ж йому теж прийшов, надиктував, кажу, тільки Оля сказала, що, говорю, оцю всю, говорю, жижу, яку ми намішали, оцю всю жижу і викидаємо зверху на паску. Поняв? Да, поняв. Залишаю йому листочок, все. Всі уліки, всі грамовки, все ношу з собою, як говориться. По Оліній паски перше питання було закрито по Оліній паски. Вона вже у нас була замішана і стояла в цьому. Підходила, значить, да, в духовці. Все. Дальше у нас капітан пропав.
Ми думаємо над тим, як ми будемо декорувати наші паски вообще чим. Я, коротше, кажу, давайте зробимо цю меренгу, тим більше Ектор за неї казав. Оліну паску ми вирішили взагалі ніяк зверху не прикрашати, тому що ну, там гарна картинка була зверху, типу як панетона. А Володимира прийшла мисль про те, щоб зробити цей глясаж, типу, з горішками, і зверху його покрити глясажем.
Я побачив, що вже в мене яйця вже були всі готові, поварені, покрашені, все. І в мене вийшло не крашенки просто, а произведення іскусства. Паска, ту, за яку я відповідав з Богданом, вона пеклася і стояла в духовці. Сказали пожарити горішки, я пожарив. Сказав мені Бодя дивитися за шоколадом, оцим, який він топив на глясаж. Я його розтопив повністю, Влад дожарив арахіс сольоний, ми змішали. Я так все поробив. Думаю, піду буду займатися, бо тому що бачу, що дівки вже майже все закінчили. Думаю, в нас ще взагалі нічого не стоїть. Я собі почав творити, а тоді прийшов Вака, вже там почав собі 5 копійок сунути. Ми зробили сіно, різні сухостой, обкидали його цими пьоришками всякими птічкиними. Положили яєчко, поставили туди дві птічки, що це як символ сімейства, типу ж там птічечки, це їхнє яєчко, в перспективі будуть дітки. Що непонятного було, я стісняюся. Дерев'яний срез, який ми задекорували також квітами, живі квіти біленькі, такі були пишненькі, стояли красиві, свічечки. У нас була не картина візуальна, а просто Нотр-Дам де Парі віддихає.
Спостерігав я за композицією червоної команди. Ну, чесно кажучи, мені нагадала це могилу.
Ти часто на кладбище ходиш?
На Пасху раніше завжди ходили.
А конфети собирав?
Собирав.
Я теж.
Циганвой билися.
Серйозно, ви забирали?
Да.
Я жодного разу не брала цукерки на цвинтарі.
Ну, ми просто сілухи, Кать, ти городська, не поймеш цього.
Да. Да.
А, да?
Ну, типа, серйозно. Я дуже люблю живі квіти, це факт. Але вони там такі вже були, знаєш, типа, під градусом добрезні такі квіти були. І я таки кажу, боже, кажу, а що мені так нагадує могилу?
То, що вони ленточок на вербові гілочки, то це що, модно сильно чи що? Це совок 41 мая, таке, що наряжали. За царя Гороха, коли людей було трохи. Ну хто це? Ну, в тебе бабушка дома наряжає веточки ленточками? Чи де ти таке взагалі бачила, такий цирк на дроті?
Мені подобалась наша концепція, те, що у нас було на столі гарненько. Я зліпила ще флаг України з мастіки, так хотіла його туди приліпити. Но я розуміла, що він туди, ну як всі сказали, що він туди не мечиться. Я думаю, ну як флаг України не мечиться? Він мечиться всюди, хоч на лоба собі його наклей, він тобі буде підходити, бо ти українець. І це твій генетичний код.
Ще не вмерли України ні слава, ні воля.
Не, я сейчас плакать начну, давай не будем.
Коли в нас, типу, всі паски пеклися, паска, яку готувала Альона, класна, все ок, приготована. Паска, яку приготувала Люба, вона теж допеклась, вона взагалі ідеальна, як на мене, на вигляд була. І останньою пеклася паска, яку готувала Оля за рецептом Володимира. Вже мала б вона спектись, Оля її пробує, а вона сира.
Вона сира.
Показуйте. Сира?
Вона сира, просто сира всередині.
Накрий, пожалуйста, її фольгою. Ви накрили її фольгою?
Ні, Аліна сказала, що не треба, я питала.
Накрийте фольгою, дайте більшу температуру.
Де фольга? Тьом,
Тьом,
А, господи.
принеси фольгу швидко, будь ласка.
швидко фольгу принесіть.
Тільки швидше, будь ласка, Тьомочка.
Печеться вона ще, вона досі сира. Оля там сумнівалася з приводу духовки.
У вас там увімкнені духовки?
Да. Став сюди ось в цю духовку.
Переставили її в іншу духовку. Але ми вирішили все-таки її прям до останнього пекти, щоб, ну, більше там у нас часу не буде, да, не додасться. Але от доки в нас є час, ми її печемо.
Щас воно допечеться, успокойся.
Ні, та я типу спокійно за чорним, мені просто в мене ніколи в житті не було проблем з пасками, з дріжджовим тістом.
Та я така сама, як ти.
Ніколи в моєму житті.
Порівну.
А я казав, що він іноді какашка.
Я чула, я коли
Ось о.
То ти злопам'ятний?
Но хороша.
Лице попроще.
Я тобі цього завжди желаю. Мене поставили із цим містером еротикою робити колбасу. І ми, значить, з Владиком займаємося фаршами. Сілька перка, духмяний перець, мікс перцю наперчив йому там цілу цю соєвий соус, горчичка. Щось ми там додавали, типа віскаря, тільки подешевле. От, добавляли туди алкогольчик, соєвий соус. Ну, коротше. І далі починається у нас самий ізисканий процес. Це просто картина, можна прям було знімати, от, отдельно виставляти десь на таблоїди. Прикинь, Влад, да, такий, да, сексуальний, небезпечний, стоїть, і він ж бух, і я ляп. Влад, бух, і я ляп. Він каже, ти відбиваєш фарш? Кажу, да, ляп. Фаршик ми весь, коротше, перебили, все. Ми беремо кашки, перед цим я залив їх холодною водою, все. Так ти береш повністю, розпутуєш кишку, надіваєш її отако на цей край, зав'язуєш. Кажу, беремо кишечку, на кончику зав'язуємо ниточкою і надіваємо, кажу, на оцей набалдижник.
Це досить <laughs> комедно виглядає.
<laughs> Каже, а це не буде якось дивакувато виглядати в кадрі? Ну, а не буде дивакувато, якщо ми скажемо, що ми не будемо одягати на паличку кишечку, бо тому що це виглядає максимально недоречно, некомпетентно і пошло.
І ставлять потім музику, о, touch me тралала там.
Кажу, кишку надівай. Він, ну добре. І ж почав тож її надрюкувати на той кончик. Кончик остав, що зав'язати.
Та чекай. Ти своїм кончиком.
Далі Владик бере. І тут треба підставити пісню Satisfaction, як він управнявся з цим фаршем.
Push me, and then just hurt Me till I can get my satisfaction. Satisfaction.
А я ж, значить, беру ж цю колбаску, переминаю, розподіляю фарш. Він каже: а що ти таке робиш? Кажу, от ти знаєш, говорю, от мені, говорю, більш чим зайнятися. Я говорю, просто стою біля тебе, тобі, говорю, концерт создаю. Кажу, бо тому що коли ти робиш satisfaction фарш, його треба розподіляти по кишки, щоб вона не була забита і рівномірна. Бо тому що якщо вона буде забита, вона просто, кажу, лопне кишечка і вилізе м'яско з неї. Прошу.
М'ясокомбінат Дмитра та Владислава.
Коротше, і оцей в нас увлекательний атракціон продовжався дуже довго.
Ти робив раніше ковбасу?
Да, бабушка соло. Нам ще дуже сильно тут везло, тут кишки почищені.
Угу.
А коли кишки ще з гімном.
Ой, фу, навіть мені таке не говори.
Я бачу, що команда синіх ще навіть не почала ці процеси, що вони тільки, мабуть, там з м'ясом ще розбирались.
Почав перемелювати м'ясо. Ми вирішили, що це буде свинина плюс куриця. Я туди ще додав свинина із-за того, що у нас була така, знаєш, суха частина, скажімо так, да, і я вирішив туди додати ще сала.
Аліна, мені з тобою так сьогодні спокійно працювати. Насправді.
У нас же все виходить, все встигаємо, тому чому.
А не можу.
Тихо.
Це було небезпечно.
А Влад у нас взагалі небезпечний парень. Він тобі розказував, як ми чуть на машині не вмахались в стіну? Влад, ти не хвастався?
Ні. Ну ми з ним теж їздили, він там в повороти дуже класно заходив по льоду, але мені таке подобається просто.
Дрифтує. Це типу круто, але я трошечки, ну.
Ні, ну якщо чесно, то всі трошечки.
<laughs> Навіть ти.
Так.
Я намагалась підходити, в усіх все питати. Діма, ось дуже плотно, дуже плотно. Репне, Дімасік.
Мене кумарить, коли вона робить паніку, коли вона оце кричить.
Яка плотна? Де плотна?
Та вона плотна, чого вона?
Ви на кухні разом, ну насолоджуйтесь, не знаю, готуйте. Головне готувати смачно. Є час, так, є певні умови, є, звичайно, і умови, і швидко треба працювати. Але лишні емоції, не знаю, типу, лишні.
Пособирайте, будь ласка, всі. А?
А ну не роби кіпіш.
В смысле?
Владік, нам треба зав'язати оцю держи, кажу.
Я кіпіш? Де кіпіш? Хоч там трохи й кіпішувала. Ну, я люблю, мене. Це моє трошки. Я себе до якогось моменту держу в руках, а потім я починаю, як обично, щось трошки кіпішувати.
Вона геть уже під кінець конкурсу, я тобі говорю, визвіть врача їй.
Ми просто її більше не будемо брати в команду.
Я думаю, доробляю цю ковбасу, йду десь пошарюсь по кухні просто. Іду вакуумувати сало.
Дімчик, якщо ви закончили, зачищайтеся, поможи мені з яйцями.
Іду, іду, зараз іду.
Слушай, а чого вони в мене не красяться? 400 грам води.
У тебе це що таке?
Краситель.
Кажу, Іра, ти, кажу, звісно, повний. У мене стоїть Іра, взяла я 4 пачки красителей, жидких. Тих, які береш на готове яєчко. Виливаєш трошки і ручками розмазуєш.
Краситель так.
Та це не ця краска, дура.